Усім доброго дня, канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду робити запіканочку з картоплі, з засмаженої картоплі. Я спочатку зараз буду картоплю засмажувати, а потім вже буду все разом замішувати і робити запіканочку, ставити її у духовку. Ну от я взяла 800 грам отакої вже готової, почищеної у мене картоплі. Я її порізала отак. Потрібно сіль, олія, перець, 200 грам колбаси, 150 грам сира. Взяла такі невеличкі 4 помідори, одна морква, одна цибуля і маленький зубчик часника. От і все поки що мені що треба для запіканочки. А потім мені буде ще треба яйця, борошно і молоко. Це вже для заливки. Ну от і все, я буду йти смажити картоплю. Покажу вам, як я порізала от моркву. Отак соломкою дрібнесенько порізала. І тепер картопелька вже трішки знизу, бачу, що посмажилася. Тепер додаю сюди моркву. Тепер трішки посолю. Так взяла дрібку соли. Ну, ще трошки може, щоб не пересолити. І тепер її ще раз перемішаю, щоб і морква тушилася разом з картоплею. Ну, так буде смажитися. Я вже покажу, до якої готовності. Я попробувала, картопля вже така стала м'ягесенька, і я нарізала, отак на велико нарізала цибулю і буду сюди додавати, щоб протушилася ще трошечки цибуля тут з картоплею. Цибуля теж трішки просмажилася, і я додаю сюди, от поставила в чеснодавку чесничок і буду додавати чесничок. Зараз ще хвилиночку з чесночком і все. І буду забирати. Так, нам треба вилочки. Ай, є. Можна більше додати чесничка, хто любить. Ми любимо чесничок. Я, можливо, додам ще зараз один зубчик, тому що бачу, що це замало для нас. Додала все-таки ще один зубчик чесника. Перемішаю, виключаю і хай трошки простине. Так, щоб була вона леді-леді вже не дуже гаряча, так трошки була, тому що зараз буду робити от заливку з яєць, щоб яйця зразу не схопилися там гарячі. От і все, буду виключати. Бачите, яка вона, покажу. Отака. Не розсипається, не розвалюється вона, але вона готова вже майже, майже готова. Так, візьму одну штучку, один кусочок і покажу вам. Бачите.
Все, виключаю. І ставлю, хай простиває. Поки картопля остиває трошки, я буду робити заливочку. Взяла 4 яйця, ну, у мене такі маленькі, не дуже великі яйця, можна і 3 лишень, а я взяла 4, тому що маленькі. Я так вінчиком зараз розіб'ю їх, додам трішки соли, так маленьку дрібку, можна сказати, 1/2 чайної ложечки, щоб яйця добре розійшлися зараз. Тепер беру борошно. Отак, 1 столова ложка з верхом. І така сама друга столова ложка теж з верхом. Поки що. А зараз ще подивлюся. І теж вінчиком отак гарненько вимішаю. От вінчиком, от бачите, добре розійшлося борошно тут з яйцями. Я взяла 200 мл, це стаканчик на 250 мл молока. Я поки місь не буду сипати все, ну так, половину сиплю. І теж гарненько розмішаю. Ну, я думаю, і більше не треба. Отак десь 100 мл молока пішло сюди. Все. Беру зараз картоплю і буду далі вже замішувати це все. Попробую цю заливочку на сіль. А зараз буду замішувати вже картоплю все разом. Скажу вам, що духовку включила вже на 200 градусів. От картопля простигла, така вона ледь-ледь тепла. Сюди. Так, тепер сюди додаю, от порізала ковбасу, отак, соломкою, ну, кожен ріже, як любить. Я так порізала. І теж зараз отак трошки вимішаю. Можна вже додати перцю сюди за смаком. Я люблю додавати перцю багато. А тепер оцю заливочку сюди додам. Я попробувала на сіль, все, не треба більше було солі, не додавала. І отак, сюди прямо. Отак вимішаю заливочку її гарненько. Це все. Так, а тепер беру формочку. Така формочка у мене. І хоча там картопля трошечки на олії смажилася, все одно я на формочку додам трошки олії. Отак добру чайну ложечку додала і вимастю формочку. Отак гарненько вимішала її і буду зараз засипати у формочку. Так, трошки більше як половини я висипала от сюди на низ.
Так лопаткою добре притиснула її. Тепер візьму сир, на терку натерла і отак додам сир. І тепер знову цю другу половинку от сюди висиплю. Це така смачна, дівчатка, хлопчики, получається запіканочка. Можна її таку запіканочку робити і з сирої картоплі, не обов'язково обсмажувати, але смаженою картоплею трошечки її обсмажити, вона дуже смачна виходить, дуже. Помідори отак кружельцями порізала. Помідори теж, хто як любить, так нарізає. І тепер знову зверху посиплю оцим сиром, що залишився. Духовка нагрілася, як я казала, на 200 градусів, низ зверху включила, іду ставити в духовку. Вже скільки буде запікатися, я скажу, ну десь хвилин 15-20, тому що тут все готове. Пройшло 15 хвилин і я виняла вже запіканочку з духовки. І покажу вам, яка получилася всередині. Дуже гарний запах такий у запіканочки цієї. Я візьму от зсередини кусочок, щоб вам було дуже гарно видно, яка вона є. Так, візьму лопатку. Я взяла більшу лопатку, щоб гарно взялася. От, і покажу вам. Дивіться, яка запіканочка получилася. От. Бачите, яка вона там всередині. Отака. А запах такий гарний дуже. Зараз візьму вилочку і попробую, покажу вам. Я взяла вилочку, таке гаряче, дуже гаряче, але я попробую, дивіться, і колбаска тут, і сир так гарний, тягнеться трошечки тут. Попробую. Дуже-дуже смачненька. Обов'язково приготуйте, дівчатка, хлопчики, не пожалієте. Це є по-простенькому, все перемішали в духовку на хвилин 15-20 і смакота дуже Получається добре. Ну, така. Дуже. Мені дуже сподобалося, і я сьогодні поділилася із вами цим рецептом такої запіканочки. Ну що, усім буду дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. І бажаю нам всім поскоріше мирного неба над нами. Здоров'я всім бажаю, Божої витримки і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!